Ця трагедія шокує кожного. На відомому українському курорті серед білого дня восьмого січня загинула дитина. Відео з місця моторошного інциденту виклали у мережу. Що трапилося? Всі деталі розповім вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. восьмого січня на відомому українському курорті загинула дитина. Медики прибули на виклик, однак врятувати хлопчика не вдалося. За словами місцевого журналіста Віталія Глаголи, трагедія трапилася на гірськолижному курорті, що на межі Львівської та Закарпатської областей близько чотирнадцятої години. Згодом інформацію про інцидент підтвердили і в обласній поліції. Віталій Глагола розповів деталі трагедії, про які дізнався з власних джерел.
Хлопчик, спускаючись червоно-чорною трасою, на великій швидкості влетів у захисну сітку. На відео з камер спостереження, за інформацією моїх джерел у керівництві курорту, видно, як дитина зробила сальто в повітрі після удару та впала на землю. Однак наразі доступ до цього відео відсутній.
Журналіст зазначив, що медики оперативно прибули на місце події і намагалися реанімувати хлопчика за допомогою дефібрилятора, але всі їхні спроби виявилися безуспішними. Серце дитини так і не запустилося. Віталій Глагола оприлюднив відео з місця трагедії, де видно карету швидкої допомоги, яка прибула за викликом. Водночас деталі розкрили і в поліції. За словами правоохоронців, з'їжджаючи з гори на лижах, дитина впала та отримала важку травму голови. Попри зусилля медиків, врятувати життя травмованому не вдалося. Відомо, що хлопчик разом із батьками приїхав на відпочинок із Києва. Повідомлення про те, що на території одного з гірськолижних комплексів у Стрийському районі загинула дитина, надійшло у поліцію восьмого січня близько чотирнадцятої тридцять. Нині на місці події працює слідчо-оперативна група відділення поліції номер три Стрийського районного управління поліції та співробітники інших підрозділів територіального підрозділу поліції.
Як попередньо встановили правоохоронці, загиблий дванадцятирічний мешканець міста Києва відпочивав разом з батьками. З'їжджаючи з гори на лижах, він впав та отримав важку травму голови. На місці медики надавали хлопчику допомогу, проте, незважаючи на всі зусилля, він помер.
Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родині загиблого хлопчика. Бережіть себе та своїх близьких. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. До зустрічі!